Всім доброго дня. Сьогодні маємо цікаву роботу. Tesla X. От. P P S W колір. Хто знає, це тришаровий перламутр. Підфарбовуємо. Людина здавала взад і легенько притулилася до стовпчика. От. Трошки є середини підробіток. Підфарбовуємо і бампер переходом робимо. На такій малій ділянці зробимо перехід на білому перламутрі. Тут розтягуємося, лакуємо, щоб не було стиків. І все. Все, як завжди, низький тиск, акуратно. О. Підпилюємо, не спішимо. Головне не спішити. Закладаємо спочатку тільки пляму. Закладаємо саму пляму, хай сохне. Ось так. Тоді можна. Біндер тут я не використовую, тому що можна також використовувати, але дуже маленька ділянка, якби то була якась більша площа, що більша ймовірність перепилу може бути, то так, то там би обов'язково біндером мочив. А в такій, на, на такій ділянці нема ніякого моменту. Малесеньким олівцем тут акуратно підмальовую. Якщо видно вам на відео, факел мінімальний. Акуратно підпилив трошки і все. О. Зараз все підсихає. Підсихає, даємо ще, ще два шари білої, даємо, розтягуємо перламутром і підлаковуємо те все. І все. Поки підсихає Тесла, хлопці доготували вже бампер до B M W. Теж білий, правда, монобаза. B M W білий трьохсотий. Хто працює, той знає. Такий колір. От. Паралельно тут підкрашуємо це, тут підкрашуємо це. Міняємо, міняємо зараз P P S. І все, за що я кажу, що працюємо швидкозйомами, тому що воно все чітко і швидко. На перший шар навіть його не треба полоскати, тому що Біла на білу промивається, йде на підложку і все. Зараз гарно вимішуємо, поки собі не марнувати час. Поки собі гарно просідає перший шар, вже видно, як він сохне, як появляється пляма. От, ми собі спокійнісінько підфарбовуємо B M W. Спокійнісінько підфарбовуємо B M W. Нам колорист все попідписував. B M W триста роз'єднати на білу фарбу на чистий. Отак. Розвернути і легенько його обдуваємо. Бампер підготували, обезжирили, все, але антистат обов'язково. З серветкою липкою пройтися, бо це. І акуратно низьким тиском намаль... підмальовуємо собі, навіть не думаємо. І все окей. І одним лаком зараз, одним підходом лакуємо. Там у нас кришка стоїть вже готова, пофарбована. Ще вчора її фарбував, не встиг, бо виключали світло, не встиг докінчити. От. І будемо лакувати все разом. Сьогодні її докінчував, добазовував. Відео забув зняти, як завжди, але на лаці зараз буде лакуватися кришка, потім лакуватися буде ця кришка, вона роз'єднана, висить вище, а тоді дамо залишок лаку в пластифікатор, залакуємо бампер, бампер і все. І одним, одним маневром ми фарбуємо на три автомобіля запчастини. І все гаразд. Так. Та хай гарно підсихає. Тоді вертаємося до Тесли. Підсох бампер накриваємо далі. Знову даємо шар. Все, зараз підсихає, ще раз підпилюємо. І тоді вже промиваємо пульвер, даємо білу базу, закінчуємо Теслу, добазовуємо. І тоді другий шар вже кидаємо перлу по Теслі і все. Сушимося на лак. І якось так. І за сорок хвилин ми вималювали все. Я думаю, так, максимум сорок хвилин. Може і скорше, бо температура сьогодні дуже висока, сохне все швидко. Так що все буде гаразд. Все. При... Розкладаємо останній шар уже.
Вже начисто під, підфарбовуємо. Вже має бути перекрито вдосталь. Низький тиск, гарно, спокійно підфарбували і окей. Все, тут абсолютно досить. Абсолютно досить. Йдемо, міняємо P P S. То все вам покажу, вам відбувається дуже швидко. Дуже швидко і дуже просто. От. Знімаємо його, нажимаємо на клавішу, тримаємо пару секунд, аби збігла назад база. Зняли, корком базу закрили. От. І вата промивка. Прокачали в секунді промивочним розчинником пістолет і все. І у нас все готово до роботи наступної. Все, побіг чистесенький розчинник, як сльоза. От. Закладаємо далі Теслу. Далі Тесла. Знов перемішали, і ми рівно за хвилину у нас вже все підготовлено на наступну роботу. Поки цей бампер собі підсихає, сідає спокійно, ми собі, у нас тут вже все висохло. Ми гарно допрацьовуємо нашу Теслу. І все. Ще поки що тільки в межах, в межах самої плями підґрунтованої даємо другий шар. О. Тут контролюємо, щоб нам не присіло. Немає перепилу. От, і все окей. Бо коли ми малюємо кришку, акуратно, щоб нам не сіло сюди на, на низ, щоб ми не мали проблем з тим переходом. Але то такий перехід, що проблем не буде. Підмальовуємо ще раз акуратно бампер. Плямку накриваємо. Далі я собі повітрям трошечки підсушую, би швидше було.
Сушим. Сушим, тоді ще раз легенько накриваємо і йдемо вже на другий шар. Так, продовжуємо. Закінчили ми, все висохло, все готове. Хто уважний, побачить, що ми перетерли, було сюди заклеєно. Перенесли трошки перехід. Тільки що підлікували, перетерли Scotch-Brite паста. Бо, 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 знайшли тут два нюанси. І, і мусив їх підпилити, підкрити трошки далі, і вже, відповідно, місця на перехід не лишалося. О. До чого я це веду? Що хто, починаючи в тій роботі, не панікуйте. Якщо у вас є, є ситуація, є момент, щось треба виправити, не спішіть, не лакуйте, не робіть косяки. А просто візьміть і спокійно допрацюйте, виправте ті проблеми, які у вас виникли. І все. Краще відразу, ніж потім весь той бутерброд сушити, лакувати і перемальовувати, бо це вже буде проблема. Тоді вже буде проблема, а так проблеми немає як такої. О. Спокійно накриваємо собі все, всю кришку другим слоєм. О. Накриваємо перлами. Все трошки за високий тиск дав. О. Так, спокійніше. О, і все. Кришка готова. Можна ще трошки не з середини. В Тесли немає другого шару. Там що трошки напилилось, то напилилось. Тобто туди лізти, щось додати нема смислу ніякого. Ну, не, не потрібно. І все. Так. Засипаємо спочатку зону, де ми підмальовували. Другим шаром перлою. Раз пройшлись легенько. О. Зараз трохи підсушуємо. Потім відразу ще раз і все. Низький тиск, і ми собі отако розходимося і все. О. Підрозсипали перехід. Тут у нас видно, що чистенько, не дійшло нічого. Тут акуратно все розсипалось і аналогічно з цього боку. Гарно зійшли.
І, і буде нам щастя. Отако. Все. Підсихає. А ми за той час йдемо лак. Е, ще одне, один, одна така підказка, ну, ділюся просто досвідом, що коли отака робота робиться, як у мене, що в мене тут біла без, без моментів, тут з моментами мається на увазі з ефектом, зерном, з ксералом, там монобаза. Беремо, робимо так, як я роблю завжди інспекцію. Беремо лампу колориста. О, лампу колориста. О, маємо двадцять дев'ять градусів в камері, весела покраска. Без повільного розчинника толку не буде. Беремо лампу і проводимо інспекцію. Все рівно нам її треба робити, щоб ми розуміли і бачили, чи в нас все добре. У нас все перфект. О. Але тут ми собі сюди підходимо і дивимося. І дуже просто ми побачимо, чи нам присіло, чи не присіло. І як бачимо, що нема жодного відблиску. Якби у нас присів хоч би трошечки десь ксералік, він би вже нам блистів. От. Все висохло, все сухе. Беремо серветочку, якщо треба для гарантії, протерли. От, липкою серветкою і все. Як бачимо, коли хороший, але нагадую, що це тільки можуть робити люди, в яких камера і хороший повітряобмін. Все. В, без витяжки, без, без професійної камери того робити не можна, бо буде каламбур. Все, йдемо готуємо лак. Поки будемо готувати лак, нам все підсохне. І тоді лакуємося. Все, готуємося. Лакуємо кришку. Окей. Йдемо до Тесла. Все, Тесла висохла кришка, лакуємо кришку. Тоді додаємо трошки пластифікатора, залаковуємо бампер та все. Так, серединку.
Там хлопці підполірують. І все. Так, ще разок. Підлаковуємо. Продовжуємо, підлаковуємо бампер акуратно. Окей. Все. В результаті ми маємо готовий бампер, готову кришку, готовий задній бампер. Знімаємо відразу поролони на бік. Все. Сушимося і вперед. Кришка у нас також повністю готова, сохне. О. Все. Йдемо миємо апаратуру і можемо годинку відпочити.